Вас вітає YouTube канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні ми з вами розглянемо корпусне свердло зі змінними пластинами SUD 2D під змінну твердосплавну пластину SPMG 0602 діаметром 16,5 мм з робочою довжиною 2 діаметра від відомого в Україні турецького виробника SUMTOM. Дане свердло має посадковий діаметр 25 мм під кріплення Weldon та має внутрішній отвір під подачу охолоджувальної рідини, яка подається безпосередньо в зону різання. Таким чином, свердла такого типу служать значно довше звичайних. Ще одним плюсом є змінні пластини, які мають 4 ріжучі кромки, і при виході з ладу однієї достатньо перевернути пластинку і працювати далі, коли при роботі звичайним свердлом його би прийшлось міняти повністю. Загальна довжина свердла сягає 95 мм, з яких 36 мм робоча частина та 44 мм складає довжина хвостовика. В комплект входить ключ для кріплення пластин. Конструкція свердла розроблена таким чином, щоб при роботі через ті гвинтові канали виходила стружка та використана охолоджуюча рідина. Корпус свердла зроблено із високоякісної інструментальної сталі, що дозволяє працювати з великими навантаженнями при обробці різноманітних матеріалів. Для правильної роботи такого свердла важливо правильно підібрати ріжучу пластину, враховуючи матеріал та режим різання. На нашому сайті ви можете знайти свердла під різні діаметри, підібрати твердосплавні ріжучі пластинки під них, а також завантажити каталоги наших турецьких виробників. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.